Жив собі чоловік, і був у нього вірний собака на ім'я Сірко. Все життя він чесно служив господареві, і двір стеріг, і худобу пас, і чужих не підпускав. Та роки минали, пес постарів, ослаб, уже не міг так пильнувати, як колись. Побачив господар, що з Сірка мало користі, і каже: «Йди собі геть, старий, нема чого тебе годувати». Засмутився пес, залишив двір і пішов світ за очі. Ходить Сірко полем, голодний, нещасний, аж тут виходить йому назустріч вовк. «О, друже Сірку, чого такий сумний?» – питає. «Та що ж, прогнав мене господар», – відповів пес. «Нема в мене ні хати, ні крихти хліба». Вовк і каже: «Не журися, я допоможу, щоб тебе знову взяли додому». «Зроби це», – зрадів Сірко, – «я тобі віддячу всім, чим зможу». Вовк почав радити. «Коли твій хазяїн піде з жінкою жати в поле, вони покладуть дитину під копою. Я зроблю вигляд, що хочу її вкрасти, а ти кинешся на мене, відбереш дитину та повернеш батькам. Вони подумають, що ти їхній рятівник, і знову полюблять». Так і сталося. Настали жнива. Господар із жінкою вийшли жати. Дитинку поклали під копою, а самі працюють. Тут вискакує вовк, хапає маля і біжить полем. А за ним Сірко. Наздоганяє, вириває дитину з вовчих зубів і приносить батькам. Злякався чоловік, та коли побачив, що Сірко врятував дитину, дуже зрадів. «Молодець, Сірку, ти нас урятував!» Подякував песові хлібом та салом, пригостив його. Відтоді Сірка знову прийняли в господарстві, годували й доглядали, як колись. А Сірко сам собі думає: треба віддячити вовкові, бо без нього не було б цієї радості. І от якраз незабаром у господаря весілля. Дочку віддають заміж. Сірко й каже вовкові: «Прийди в неділю увечері, я заведу тебе в хату і почастую, щоб ти знав мою вдячність».
Настав день весілля. Сірко зустрів вовка і провів його в хату, посадив під столом. Люди гуляють, їдять, п'ють, а пес нишком носить вовкові і м'ясо, й галушки, ще й горілки підлив. Вовк їсть і п'є, та так розвеселився, що каже: «Ну, Сірко, тепер я заспіваю». «Мовчи, – шепоче пес, – бо ще хтось почує, біди не оберешся». Та вовк упертий, випив ще і знову каже: «Село дно заспіваю». І як завиє під столом, люди злякалися, хто втік з хати, а хто хотів кинутися на вовка. Сірко швидко пригнув його до землі, ніби хоче придушити. Господар гукнув: «Не бийте вовка! Сірко сам упорається». Вивів Сірко вовка з двору аж у поле й каже: «Друже, ти зробив мені добро, і я тобі віддячив. Тепер ми квити». Обнялися вони, попрощалися, й кожен пішов своєю дорогою.